Я сьогодні хочу говорити про праведність, яка краща за праведність книжників і фарисеїв. Праведність, яка краща за праведність книжників і фарисеїв. Євангелія Матвія, п'ятий розділ, із сімнадцятого вірша. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо й земля не минеться, ані йота єдина, ані жаден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто ж порушить одну з найменших цих заповідей, та й людей так навчить, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає та й навчить, той стане великим у Царстві Небеснім. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як праведність книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Коли ж праведність ваша не буде рясніша, як книжників фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Таке слово. Що таке фарисейська праведність? Що ж це таке за фарисейська праведність? І як же нам мати праведність кращу, чим мали вони? Слово фарисеї, Ісус часто їх критикував за лицемірство, тому що вони якби виконували всі зовнішні обряди. Всі зовнішні обряди вони дуже чітко і ясно виконували. До малейшої якоїсь е, найменшої заповіді вони виконували все. Але в, в той, в той внутрішньої праведності в них не було. І милосердя. Внутрішня праведність і милосердя. Ото, оце бракувало їм. Взагалі, слово фарисей означає як відділений, арамейською, як відділений. Тобто це люди, які були відділені від зла, від всякої нечистоти, від всяких злих людей, від, від цього, від цього народу, який був грішний, вони були відділеними. Навіть в багатьох наших християнських течіях є люди, які кажуть, ми відділені, ми не спілкуємося, ми не маємо нічого спільного. Відділ. Тобто ці фарисеї, це був народ, були люди, які були відділені. Вони чітко розуміли, знали Писання, вони знали чітко закон. І, крім того, були правила, багато правил передань старших, яких вони чітко дотримувалися. Чітко дотримувалися. Чому Ісус часто звинувачував їх? В чому була причина, якщо вони так чітко і гарно все виконували?
Матвія, п'ятнадцятий розділ із першого вірша. Тоді до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму і сказали: чого твої учні ламають передання старших? Чому вони ламають? Чому вони не дотримуються передань старших? Бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають. А він відповів і промовив до них: а чого й ви порушуєте Божу заповідь ради передання вашого? Чому ви Божу заповідь, та яке Бог заповів, ви його порушуєте ради того ж передання, яке ви придумали, яке ви сформулювали? Чому? Чому ви так робите? Бо Бог заповів: шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері те, чим би ви скористатися від мене хотіли, то дар Богові. Тобто він, людина по їхніх правилах мала можливість не шанувати батька і матір. Тобто, коли е, е, треба фінансово допомогти батькам, щось для них дати, то чоловік міг сказати: я це відношу в храм, це дар Богові. І тоді можна не шанувати батька, матір. Тобто вони своєю заповіддю, людською заповіддю, перечеркнули заповідь Божу. Перечеркнули. І він каже: так ви ради передання вашого знівечили Боже Слово. Ви знівечили Боже Слово ради передання вашого. Він каже: лицеміри, про вас добре Ісая пророкував Бог, говорячи, оці люди устами шанують мене. Зверніть увагу, що роблять? Устами шанують мене. Видимо, вони шанують мене. Серце ж їхнє далеко від мене, серце їхнє далеко від мене. Так, однак, надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. В чому була праведність книжників і фарисеїв? В чому була їхня праведність? В тому, що вони чітко дотримувалися всіх правил, але їхній внутрішній світ був зовсім іншим. Наприклад, можна було б спокійно ненавидіти брата свого, ненавидіти когось, мати зло, мати якусь ненависть. І це не рахувалося чимось поганим. Рахувалося поганим тільки те, коли вони фізично щось могли зробити. Наприклад, написано «не вбий». Но в них була злість, в них була ненависть. І Ісус говорить, хто ненавидить брата, той вже підлягає судові.
Ну, вони цього не, не, не розуміли, вони розуміли, що якщо я фізично вб'ю людину, тоді є відповідальність, а мій внутрішній світ – це таке, це не має значення. Ісус, прийшовши, Він зовсім інше почав проповідувати і говорив. Він каже, ви чули, що було написано, не вбий, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається, він, Ісус каже, він, він набагато сильніше почав говорити, набагато ускладнивши закон і правила. І він каже, що е, хто навіть гнівається або каже погане слово, а хто скаже на брата свого рака, тобто що це таке? Це ледащо, нікчемний, блазень, виродок, пустий. Чи говорили ви коли-небудь таке на брата свого? Можна сказати, ну що ж це такого? Це ж нічого. Але він каже, ви вже підпадаєте під суд, ви вже підпадаєте під е, відповідальність. А хто скаже дурний, підпадає у гієні огняній. Що таке гієна огняна? Місце мук для грішників. Часом слова, особливо в дітей, в молоді, вони вириваються такі погані слова на свого брата, на свого ближнього. Вириваються. Ми маємо бути обережні. Ми маємо бути обережні. Ісус, Він говорить, що такого не може бути. Але фарисеї, книжники, вони цього не розуміли і вони цього не дотримувалися. Дивіться, які були передання старших. Передання старших, тобто під час Вавилонського полону і пізніше, і пізніше книжники, вони брали якісь слова, які були в законі Мойсея, і вони починали їх толкувати, як правильно це виконувати насправді. І, і це, і це великий, вони створили шістсот тринадцять заповідей, да, які, які регулювали все людське життя. Все людське життя. І вони їх назвали тонах, тобто це свод законів, які вже були якби толкуванням самих людей. Вони, вони вже придумали ці всі толкування, їх було дуже багато, і вони охопили практично всі, всі сфери життя. От, наприклад, заповідь не працювати в суботу. Вона була доповнена, що не можна нести якийсь груз. Груз – це теж якась робота. Тобто я не можу в суботу нічого носити. І дивіться, що вони написали, що е, може бути, наприклад, їжа вагою із смокву. Якщо їжа, ти несеш їжу вагою із смокву або більше, це вже переступ. Наприклад, е, ковток молока не можна було нести. Чи це, це груз. Мед для обробки ран, кількість води для очної мазі, чорнила для букви алфавіту. Не можна було. Тобто не можна було, не можна було, наприклад, користуватися протезом. Ось людина, яка має протез, вона не мала права ним користуватися, тому що це теж робота. Розумієте? Хоча в законі Мойсея цього не було прописано, але було прописано у цих постановах людських.
Ісус каже, що ви раді цього берете і... Пам'ятаєте, Ісус зцілив в суботу сухорукого людину? Він зцілив. Но по закону, по їхніх правилах не можна було цього робити. Це було, був переступ. Тобто він каже, чи, чи добре робити добрі діла в суботу? Вони мовчали. Розумієте? Тобто книжники і фарисеї, їхня праведність була от в цьому виконаннях оцих всіх оцих обрядів. Відстань суботнього дня, знаєте, скільки це було? Це було дві тисячі локтей. Це приблизно на наш е, вимір дев'ятсот шістдесят метрів. дев'ятсот шістдесят метрів не можна було більше йти. Тому євреї селилися біля синагог, щоб не більше кілометра було пройти їм до синагоги. Але було інше правило. Правило в те, що коли ти на воді, ну, наприклад, ти пливеш на кораблі, ти ж не можеш стояти. Ти ж не можеш віддаль ту зменшити, корабль пливе. От. І тоді дозволялося пливти більше. Що вони робили? Вони брали бурдюки з водою, ложили їх на осла і сідали на цю воду. І вони говорили, я на воді, мені можна. Розумієте? Оце правила, оце людські постанови, які були, використовувалися. Ісус починає говорити і каже, ви це робите, але ваша внутрішність, Він каже, ви гроби окрашені. Чому? Тому що ви ззовні гарно все робите, ви виконуєте все, ви миєте всі ці глечики, ви миєте руки, ви миєте все, ви використовуєте це все точно-точно. А внутрішній світ, він, він не такий, як потрібно. Що нам робити, щоб наша праведність, вона була рясніша за праведність книжників і фарисеїв? Що нам треба? Нам треба дбати про свій внутрішній світ, про свого внутрішнього чоловіка, щоб наша внутрішність була чиста. Бог дивиться на серце. Іноді, іноді ми говоримо, чи важлива зовнішність? Важлива. Зовнішня наша важлива. І важлива внутрішній світ. Він ще набагато важливіший, тому що звідси із серця виходять всі помисли, вся, вся нечистота, те, що ти в серці, потім воно виходить наружу і воно проявляється. Тому важливо, щоб наша праведність, вона була, вона була рясніша. Сьогодні у нас причастя. Сьогодні у нас спомин Ісуса Христа. Ми згадуємо Ісуса Христа, ми згадуємо Його голгофську жертву, ми згадуємо ту величезну перемогу, яку Він звершив на Голгофському хресті заради мене і заради тебе. Скажемо, слава тобі, Ісус Христос!
Важливо, сьогодні Сергій вже говорив про те, що важливо, щоб оця, оця плід наш, уст наших, хвала, вона звучала, щоб ми не були жадні сказати «Слава тобі, Господь», щоб ми не могли, щоб ми могли завжди дякувати Господу, і це важливо. І так, фарисеї, вони не прийняли Ісуса Христа, вони не прийняли. А в чому ми відрізняємося від них? Ми відрізняємося тим, що ми прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. І праведність уже не наша, не, не моя праведність, що я так досягнув, що я так добре все виконую, а праведність Ісуса Христа. Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Праведність Ісуса Христа, вона на мені і на вас. Тому ваша праведність, вона рясніша, вона краща за праведність книжників і фарисеїв. Чому? Тому що це не ваша праведність, а праведність Ісуса Христа. Вона перебуває в вас. І тому ми повинні далі старатися і казати: Господі, допоможи мені правильно ходити, допоможи, щоб цей плоди, плід Духа, він був мені, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, хай вони, цей плід, він рясно, рясно зароджує в мені, щоб моя праведність, вона була рясніша за праведність книжників і фарисеїв. І коли в мені є віра, і коли в мені є віра, то тоді є і е, діла віри. Бо е, Яків пише, що віра без діл, вона мертва, але ж справжня віра, вона завжди породжує діла, діла віри, хай будуть дуже рясними в кожному із нас. І тоді, як написано, якщо ваша праведність не буде рясніша, ви не вийдете. Але ж наша з вами праведність, вона рясніша, чим праведність книжників і фарисеїв. Тому наше є Царство Небесне. Господу хай буде слава. Амінь.